Поїхали моє посіно збирати. Збирати сіно поїхали. Усім привіт. Це ж вони хотіли, щоб я осталася вдома і не йшла збирати. Потім, щоб уже на огород прийшла. Ага. Я й не піду згрібати. А звідти чим переносить? Може, щось принести, щоб звідти переносить? Ну, із вокруг цього.
А,
Вокруг городу.
та я знаю.
Згрібати. Ну, це, це не сіно, це таке ото. Ну, може, де на підстілку піде. А сіно треба воно їхати та косить. Хороше таке, щоб кролям можна було давати. Таке, щоб кролям давати, то ще косить. Тут у нас поряд нема де косить, то треба їхати туди далі. Бо тут поряд, там, де ми хотіли косити, то приїжджають аж з других сіл, косять, займають. Вже другий рік. Тут, коротше, у кожного свій шматок. Хто де коса. Сіно. Так що нам треба буде їхати, і ще треба спитати, чи можна там косити, чи ні. А ні, то будемо ж бозна де їздить по балкам косить.
Що, що?
Я кажу, що тут косить сіно нема де, що у кожного, у кожного свій шматок. А там, де ми зараз хочемо все косить, починати, то треба ще спитати, чи можна там косити. Як не можна, то будемо їздити десь аж хто зна де по балкам. А по балкам то ми з цим прицепом вже ж не перевеземо. Потім треба буде наймати чимся ще й перевозити. Бо це ж такий самороблений прицеп. Це такий тільки до огорода та отак от щось перевезти з огороду. Далеко ним не поїдеш. То треба буде ще й наймати машину, щоб його перевезти. Те сіно.
Зараз буду брати вила, потрохи грузить. Крістіна хай згрібає. Каже, я буду брати вила та потрохи грузить. А цей, а цей кричить.
Яке нагрузить. Лучше стань там, де фаркоп на землі лежить, щоб я бачив, куди під'їхати.
Стою.
Ну. Тікай. Отходь з того угла.
Ото там, де провалюється, ото туди і скидай. Ото там, де провалюється, да, папа зараз буде кидати, а ти туди перекидай. Розкладай.
А ну. Ну все, да.
На, подожди, на цю сторону.
Ти як Челентано. Виноград топче, так ти й сіно. <laughs> Він же ж гарно затрамбований, да?
Що?
Затрамбований гарно.
Не дуже.
Його пообирати, щоб по дорозі не сипалося. Вилом.
Що?
Вилами пошкребти, щоб по дорозі не сипалося. Бо прицеп такий, що не дуже амортизує, він гепає так, що підпригує. Не розтріхать його по дорозі. Добрий ранок усім. Вчора вже нічого не дознімала. У нас така погода. Вночі пройшов дощик і зараз усе хмарно. І такий прохолодний вітерець.
А я вчора вже нічого не дознімала, бо мої поїхали додому вигружати сіно. А я взяла сапку та пішла ж пробивати же ж той буряк, добивати. Та добивала, до темного його добивала той буряк. А потім Марінка мені ще, як сіно грузили, кропу принесла пакет. Та сиділа, перебила, перебирала той кріп, уже все, я вже нічого не хотіла. А Крістіна ще принесла мені відерця чайної троянди на варення. Ой, то це взагалі було. То я залишила половину кропу на сьогодні і ту чайну троянду буду зараз повправляюсь, то буду займатися, переробляти. Сьогодні якраз не пече, хорошо так, красота, можна чимся займатися. Покажу ж вам, Коля вчора ж це ж покропив. Троянди, все, все, все позаливав. То тля вся дохла. Гляньте, а воно, мабуть, і не фокусується. Воно вона вся, та не фокусується воно. Вся вона, бачите, висить. Вся висить. Подохла. Подохла, вся чорна. Така. Ну, краса. Краса. Стала зла самиця. Поміж ящиком туди вискочили кроленята. Воно вже які. Бачите, які. І туди заскочили, Коля дістав, а вона його покусала. Я кажу, то треба мені було, а я ж не, не, не дістану туди, не, не дотягнулася туди. А він їх подіставав, вона покусала його і сидить воно. Гляньте, яка зла мамка. Зла мамка, да? Кидається, кусається. <laughs> А ці вже вискакують з ящика. Стрибають. <laughs> Ці старші, гляньте вже які зайці. Тут чорно-чорно-білі. Одна клітка, друга клітка рижих. <laughs> Ой, які вже. Ой, які вже зайці стали. Які зайці вже стали. Третя клітка. Ось все, яких вона чорненьке їсть. Да, да, малюки мої. Малюки. Тоже вже, тоже вже зайки великі. А то воно хавриня, гляньте яке. Саме маленьке, що було. О, які, які. І ждем слідуючу партію. У цих, у цих, рижих, всяких. Ще по одному кругу. Над головою сидить. Що? Що поприлітали, дивитесь? <laughs> Сіла над головою сидить. Так, ось о, половина кропу приготувала. Зараз буду кришити його, оббирати та перекришувати. А тут у мене посмажені легені остивають на типа салат такий з майонезом, з чесником, ну я вже показувала. А тут у мене вариться пюрешка, товчена картопелька. І отаким я займаюся. У мене так болить голова, ви собі не уявляєте. Вже що я тільки не пила, я прям не можу. Вона в мене розкалується. Геть болить, нічого не допомагає. Це я вчора половину переробила. Оце зараз буду половину перероблювати. Мій синочок прийшов з рибалки, гляньте, якого коропа піймав. Такий, ну, кіло два, мабуть, карасики, красноперка, плотвичка така. Непоганий такий улов насмикав. Красота, сьогодні ще й рибка смажена буде. Так, ось такий обід у мене сьогодні. У нас, не тільки в мене сьогодні. Легені з майонезом і чесничком, салатик з капусточки, топтанка, пюрешечка. Така смакота. Все, всім кажу смачного, всім пока-пока. До наступного відео.